Вітаю всіх! Розповідаю про один сайт, який називається ArbitPart. Я зроблю огляд на нього, розповім, як тут можна заробляти, за рахунок чого тут можна заробляти, як виводити гроші з цього сайту. Всі подробиці в цьому відео розгляну. Підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Ось цей сайт зареєструвалася зовсім недавно, вірніше позавчора, і вирішила про нього дізнатися більше. Його тестуватиму і поясню вам, що тут робити, щоб заробити більше. Заробіток тут йде у доларах, ми заробляємо долари та виводимо їх з сайту. Реєстрація тут досить проста, ви реєструєтесь і вам відразу дають бонус у розмірі 25 доларів, які вам будуть заробляти щодня гроші. Що таке арбітраж криптовалют? Це одна з торгових стратегій на ринку криптовалют, суть якої полягає в одержанні прибутку з різниці цін на ту саму монету в різних місцях. Завжди існує різниця в ціні між ринками, тому що є тисячі різних місць. Це банки, обмінники, біржі, P2P, обмін і так далі. Напевно, ви часто бачили, що один банк пропонує обмін доларів за одним курсом, а інший банк за вигіднішим для вас курсом. І ви йдете в те місце, де найбільш вигідно обміняти валюту. Тут все працює так само. Давайте розберемося на прикладі. Дивіться, умовно ми приходимо на біржу Binance і купуємо один біткоін за поточним курсом 25 тисяч доларів. Цей біткоін переводимо в платіжну систему Payeer і там продаємо за 26 тисяч доларів. Це чистий прибуток складає близько 1 долара або 4 центи. Так, це все зрозуміло, напевно.
Проводимо по кілька подібних операцій, одержуємо прибуток до 15% на день. Ми не намагаємося вгадати, куди піде курс валюти, щоб заробити на цьому. Ми шукаємо, де ми 100% можемо здійснити успішну угоду, і ви також можете заробляти. Ми навчимо вас, приєднуйтесь до ArbitPart. Ось тут так все пишуть. Ну, щоб у вас кожен день був більший прибуток, ви повинні запрошувати користувачів. Звичайно, можна і без них працювати, але так ви будете отримувати набагато менш. Тобто, запрошуючи рефералів, ви збільшуєте свій депозит, який щодня на баланс ваш зараховує вам прибуток. Для активних користувачів ми реалізували дуже вигідну партнерську програму з наступними умовами. $25 бонусів отримує кожен користувач ArbitPart під час реєстрації. Ви зареєструвалися, ви відразу отримали $25. $5 ви отримуєте тільки за реєстрацію ваших рефералів. Далі $5 ще дають за підписку в Телеграмі. Це я отримала, і ще $5 теж підписку у Телеграмі. В мене вийшло $35 зараз на депозиту. Далі 7% від кожної інвестиції ваших рефералів першого рівня, 2% від кожної інвестиції ваших рефералів іншого рівня, 1% від кожної інвестиції ваших рефералів третього рівня. Запрошуючи рефералів один раз, ви отримуєте дохід на постійній основі, при цьому не важливо, який вид доходу вибере запрошена людина. Розберемо на прикладі. Ваш реферал просто зареєструвався, ви отримуєте бонус та постійний дохід. Так, тут мова йде про депозит, але я не запрошую вас вкладати. Ми без цього постараємося заробити гроші. Я зовсім недавно на цьому сайті, тому я його тестую. Тут можна і вкладати гроші, приносити, тобто інвестувати. Але я ще раз повторюся, в нові проекти краще не вкладати гроші без розуміння того, як це працює.
Давайте я трохи його протестую, потім вам розповім все, свої результати і далі будемо вирішувати, що і до чого. Може, хтось бачив цей проект, може, хтось вже і зареєструвався на ньому, але я не думаю, що це щось таке дуже серйозне. В мене немає 100% того, що цей проект буде рости і розвиватися. Скільки він протягне, я не знаю, але я можу помилятися, звичайно. В цьому тоді, звичайно ж, я буду його тестувати і за ним спостерігати. Але треба бути обережними, щоб не втратити гроші. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, коментарі. Я буду і надалі намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладів і показувати свої результати.